По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Говоримо з Сергієм Міхальковим, журналістом даних, аналітиком тексти орг крапка ю а. Це програма «По факту», і в ній ми аналізуємо тренди російської пропаганди. Сергій розповідає нам про те, як росіяни висвітлюють останнім часом події на фронті, ураження кораблів Чорноморського флоту Росії, а також те, що відбувається з фейковими виборами на окупованих територіях.
По факту.
Російська пропаганда, як завжди, маніпулює дуже різними тезами, і у нас є кілька заготовлених блоків для розмови. Зокрема, наближається дата голосування на фейкових виборах президента на окупованих територіях, які Росія просуває у своєму інформаційному просторі. І те, що робиться на окупованих територіях, всіляко висвітлює, намагаючись в такий спосіб інтегрувати окуповані українські території в свій російський контекст. Там попереднє голосування, як вони це називають, вже почалося. По факту ж ті, хто зголосився допомагати російським окупантам організовувати цей процес, ходять у супроводі озброєних російських військових і змушують українців, які залишаються в окупації, голосувати на цих виборах, брати в них участь. Але подається це все в російському інформаційному просторі в інакший спосіб. Давайте розкажемо, у який.
Ну так, дійсно, вибори там, те, що нам мож, псевдовибори так стартували. Насправді підготовка до цих так званих виборів там відбулася і раніше. Тобто, якщо зараз окупаційна влада, вона визначила, що місцеві там так звана адміністрація, вона може, в принципі, сама визначати дату, коли в кожному населеному пункту відбувається голосування за президента Росії, да, наприклад, Маріуполь. Насправді для них це важливо саме висвітлення голосування, як відбувається псевдоголосування, як відбувається на новоокупованих територіях. Чому? Таким чином вони хочуть показати, що мешканці цих територій, вони насправді завжди бажали долучитися, стати ще суб'єктами Російської Федерації, так, і активно брати участь в житті Росії. Тому е, інформація подається таким чином, що е, відбувається, незважаючи на воєнні дії, е, українці на цих територіях, які насправді відчувають себе росіянами, так, що вони підтримують президента Росії і будуть голосувати саме за Путіна. Вони мріють, щоб у них був такий президент, як Путін, який зможе їм принести Стабільність, економічний розвиток, ну і все інше. Ми вже бачили, як це відбувалося на так званий референдум, так, коли відбувався, коли малювали, що підтримка приєднання до Росії була за дев'яносто відсотків, так, в деяких, на деяких територіях. Тому е, в цей раз, мабуть, історія повториться, і в кінці ми побачимо результати, нібито українці на захоплених територіях підтримують Путіна, і рівень підтримки буде навіть більше, ніж в самій Росії.
А водночас росіяни не можуть не реагувати на реальність, так, на те, що справді відбувається, зокрема на події з атаками на кораблі Чорноморського флоту Росії, потоплення корабля Сергій Котов. Як вони коментували у своїх пропагандистських медіа цю новину?
Ну, звичайно, для них це трагедія, так, що Україна дійсно може використовувати водні дрони, так, що може знищувати Чорноморський флот, але тут йде така гра, що вони інформаційно вони не можуть активно визнавати, що ми дійсно здатні топити російські кораблі. Тому офіційна пропаганда на чолі з Міністерством оборони Росії, вони взагалі намагаються обходити ці питання. Так, Міністерство оборони Росії взагалі не, ну, дуже скупо, сухо повідомляє про це. А ось якщо брати вже пропагандистів, ну, наприклад, воєнкорів в телеграм-каналах, то тут йде намагання перекласти відповідальність на саме на чиновників російських, на Міністерство оборони. Тобто вони не хочуть визнавати, що Україна може ефективно використовувати дрони, тому вони говорять, що потоплення кораблів відбувається тому, що там, наприклад, Міністерство оборони не створює якісь системи захисту, тому Україна так легко може топити кораблі. Ну, тобто їм важко визнавати, що Україна здатна на такі дії, тому, звичайно, вони відповідальність поширюють на Міністерство оборони. Хоча, по суті, просто тут йде ефективність Збройних сил України.
Ну і, по суті, дуже рідко вони говорять про те, що Чорноморський флот Росії, він сильно зменшився в кількості кораблів за останній час.
Так, так, звичайно, вони намагаються не згадувати це. Ну, ми ще бачимо таку тенденцію. Наприклад, коли Україна топить черговий російський корабль, то в ЗМІ одразу з'являються новини про те, що вони будують якийсь інший новий корабель, корабель, який модернізований, так, набагато краще і має передові технології, тобто вони так реагують, що Україна щось топить, і одразу наступного тижня з'являються новини про те, що українська, російська суднобудівнича галузь розробляє, виготовляє новий корабель.
Російські пропагандисти дуже люблять розказувати неймовірні історії про різну російську зброю. Зокрема, у них був такий розрекламований в їхніх пропагандистських ресурсах танк «Армата». Що про нього пишуть зараз?
О, це цікава історія. Чому? Бо танк «Армата», він рекламувався як найкращий е, сучасний новий танк, взагалі не лише в Росії, а й в світі. Тому, коли почалося е, широкомасштабне вторгнення, то е, воєнкори, так звані, одразу почали писати про скоро ми побачимо, як «Армата» розносить українські е, танки. Потім, коли е, Україна отримала е, в тому, е, в тому числі «Леопарди» від Німеччини, який також вважається е, чудовим е, танком, пропагандисти почали писати, що ось ми тепер побачимо, що Міністерство оборони веде «Армату» в дію для того, щоб продемонструвати переваги над західними аналогами. Але, по суті, ми «Армату» не бачили. І нещодавно представник російського В П К, воєнно-промислового комплексу, які, власне, займаються розробкою «Армати», вони заявили, що цей танк, він так, він чудовий, він класний, він краще за західну, західні аналоги, але він надто дорогий, тому в цих умовах ми вигідніше поставляти інші якісь зразки, більш дешевші та масово для того, щоб наповнити бойову лінію. Так? І тут одразу почалися, почався дисонанс. Чому? Бо оскільки воєнкори весь час рекламували «Армату», вона так і вона так не з'явилася, то зараз воєнкори починають знову звинувачити Міністерство оборони в тому, що саме їх Міністерство оборони обдурило, і насправді «Армата» це ем, йшлося саме про корупційні схеми та про гроші. Тобто воєнкори пішли говорити, що Міністерство оборони на чолі з Шойгу просто розікрали ці гроші, і танку ми так і не побачимо на передовій.
Але я так розумію, що тільки деякі російські пропагандисти про це наважуються писати.
Ну, офіційна пропаганда, вона е, повністю взяла версію Міністерства оборони, що зараз потрібні інші якісь зразки, оскільки е, ну, ми бачимо, по суті, це частково правда, що танк, е, він легко, е, легко зазнає пошкоджень, так, якщо, е, якщо є насиченість артилерії безпілотними е, апаратами. Так, це з однієї сторони правда, але з іншої, танк – це зброя, яка мусить ще також не лише підтримувати атаку, так, відступи, оборону, напад, але ще мусить захищати екіпаж. Тобто, в чому перевага західних танків, наприклад, над радянськими танками, сучасних західних танків, в тому, що вони можуть витримати щільні масивні удари, так, і люди просто залишаться живими, зможуть, якщо танк підбили, вони зможуть відійти. Армата, він рекламувався саме як такий танк, який здатний захистити екіпаж. А зараз ми бачимо таку ситуацію, що коли Україна знищує російську зброю, російську техніку, то е, часто екіпаж саме е, ну, людей вона втрачає. Е, Тому тут би логічно е, припустити, що Росія мусить використовувати саме ту техніку, яка захищає людей. Але вони не водять армату, незважаючи на те, що було розрекламовано все, і, по суті, втрачають все одно російських солдат, тому що Україна активно уражає, так, знищує російську техніку. Але якщо ми подивимось відео, які там знаходимо, бачимо, так, то е, західні аналоги, коли підбиваються, то українці, наприклад, е, вони зможуть по, е, потім відійти і люди залишаються живими. А ось з російської сторони цього немає. І тому, незважаючи на втрати, армата не задіяна, ну, по суті, бо її просто немає. Там, можливо, є десь декілька зразків, але масового випуску танку, який обіцяли не лише під час широкомасштабного вторгнення, а ще до цього армата розроблявся вже, розробляється дуже вже багато років, але ми бачимо, що танк, танк так не задіють. Ну, очевидно, його просто немає.
Нагадаю, говоримо у ефірі програми «По факту» з Сергієм Міхальковим, журналістом даних, аналітиком текст крапка орг крапка ю а. І це розмова про те, якими тезами оперує нині російська пропаганда. Зокрема, ми поговорили про те, що пишуть про події на полі бою і трохи далі, ніж полі бою, але про знищення кораблів російського Чорноморського флоту українськими дронами, як реагують на це росіяни, що вони пишуть про історію зі своїм розрекламованим в пропагандистських каналах «Танком Армата». А зараз пропоную поговорити про ще один цікавий хід російської пропаганди – це про їхні намагання посіяти розбрат в, е, серед українців та і запустити історію про те, що е, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нібито вступив у партію «Європейська солідарність».
Так, ми бачили, фіксували такі повідомлення, вони в першу чергу розповсюджувались в російському телеграмі. Е, ну, по-перше, ми не можемо точно сказати, хто саме запустив цей фейк, так? Але, як я зазначив, що він розповсюджувався, розповсюджувався саме в, ну, серед російські телеграм-канали, так, в першу чергу. Тому можемо припустити, що це зробила Росія, тим паче це її почерк, вони часто таке роблять. Дійсно, з'явився фейк, що Залужний став членом Європейської солідарності. Навіть є нібито квиток і дата вступу дванадцятого лютого двадцять четвертого року, тобто через декілька днів після того, як Залужний був знятий з своєї посади. Що варто тут зазначити про те, що, ну, це не складний насправді фейк, зробити його легко. Зокрема, не Європейська солідарність, не представники Залужного, вони не повідомляли про вступ. Тобто факту вступу у нас немає. У нас є лише це як фотодоказ, саме партійний квиток Залужного. Але наші колеги з StopFake, вони виявили, що, в принципі, в мережі потрапляв раніше партійний квиток Омеляна Володимира, і що він надто схожий з тим новим нібито фотодоказом про вступ Залужного, так? А єдине, що там просто замінено текст, хто саме має, хто саме має цей квиток, та фотографія. А фотографію цю, яка на квитку, можна, в принципі, знайти в відкритому доступі в інтернеті. Тобто ось так от зробили фейк. Спочатку було оригінальне фото, вони замінили підписи і замінили фото.
Тобто це фотошоп.
Так, так, по суті, фотошоп.
А, ну і це продовжує лінію, яку росіяни вже давно взяли у своїх пропагандистських зусиллях на розрив суспільства.
Так, ми вже неодноразово чули і про так званий план Майдан-три, який мусить приносити розбрат в українському суспільству, так, довести, що президент Зеленський, наприклад, нелегітимний, один із наративів цього плану. Але ми ж такі кампанії насправді бачимо постійно. Тобто будь-який привід Росія намагається використовувати. Ми з вами обговорили відеофейки, коли нібито Залужний звертається до громадян України і говорить про те, що треба змінювати владу. І Росія ось так точково постійно намагається щось вкинути, намагається зробити так, щоб хоч якась частина повірила цим фейкам або посилити недовіру до вітчизняних ЗМІ, так, до української влади. І ось це один із елементів, ну, особливо зараз, коли є дуже продвинуті системи по фотошопу, по відеомонтажу, коли е, пропагандисти активно задіюють штучний, е, штучний інтелект для проштовхування своїх фейків. Е, ми зараз вступили в епоху, коли ось е, технології активно використовуються для проштовхування е, політики вигідної в даному випадку агресору.
Сергію, також відзначаєте у тому, про що пише російська пропаганда, і лінію, яка стосується нібито закордонної підтримки росіян, ну і Росія продовжує робити вигляд, що у неї є прихильники по всьому світу. Зокрема, писали, я так розумію, про чергові зібрання в лапках русофілів-антифашистів.
Е, Так, в цьому році відбувся так званий з'їзд русофілів, це вже другий. Паралельно Росія запускає і з'їзди антифашистів, так звані. Що цікавого, що якщо зібрання русофілів координується Міністерством закордонних справ Росії, а зібрання антифашистів координується Міністерством оборони Росії. Для чого вони це роблять? Вони, по суті, грають тут в першу чергу і на власне також населення, населення. Нібито Росію підтримують по всьому світі, і тому часто показують ці зібрання гостей, які там є, тобто це експерти, це журналісти, це політики з різних країн. По суті, Росія завжди використовувала щось схоже. Раніше Міністерство закордонних справ Росії, воно ем, організовувало різні конференції, так, запрошувало гостей, і ми тоді бачили, ну, і великі політичні фігури, тобто це відомі політики в Німеччині, наприклад, від Альтернатива для Німеч... для Німеччини, партія, яка зараз набирає, набирає політичні бали. Зараз же, в принципі, на ці зібрання русофілів, антифашистів відомих таких персон майже немає. Ну, якщо не брати азіатські країни або африканські країни. Якщо брати європейські країни, то там присутні, ну, це більш, так скажемо, маргінальні політики, але все одно це гучні політики, які відомі в своїх країнах, так, не лише політики, а активісти. Ну, наприклад, постійний гість – це представник Болгарії Анастас Стефанов. Цю персону ми пам'ятаємо, навіть в Україні пам'ятаємо, коли Зеленський минулого року був в Болгарії з візитом, ця людина в костюмі попа, якщо не помиляюсь, намагалася зірвати візит Зеленського, так, влаштовував провокації. Ось такі саме маргінальні політики, вони і збираються в Росії. Ну і Росія постійно намагається довести, в першу чергу, як я зазначив, власному населенню, що е, навіть європейці підтримують Путіна, підтримують е, політику. Ну, і ще також яскравий гість – це, наприклад, актор е, Стівен Сігал.
Та, відомий русофіл.
Ми його пам'ятаємо. Так, так, ще по фільмам дев'яностих років. Він, якщо не помиляюсь, у дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав в Росію, отримав громадянство Росії і, в принципі, він постійно є інструментом російської пропаганди. Тобто він ходить, виступає на різних російських пропагандистських ток-шоу, в його часто беруть інтерв'ю нібито в експерта по американській політиці РІА Новості або Russia Today, так? І, і ось він один із тих персон, які постійно долучаються до таких з'їздів, як з'їзд русофілів або антифашистів.
Сергію, дякую вам за цю розмову і за детальний аналіз трендів російської пропаганди, які зараз зусилля роблять російські пропагандисти для того, щоб підтримувати свій імідж і продовжувати задурювати голову як і власному населенню, так і тим, хто читає російські пабліки різноманітні. Будемо вас відпускати. Гарного дня!
Дякую, до побачення.
На все добре. Відпустили нашого співрозмовника Сергія Міхалькова, журналіста даних, аналітика Текст точка орг крапка ю а. Нагадаю, ви слухали програму «По факту» на Громадському радіо. Для вас її вела я, Анастасія Багаліка, і за хвилину ми продовжимо наші розмови.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.